О, привіт, красунчик. Привіт. А, а тобі не сподобалось? Чому тобі це не сподобалось? Тобі мало це сподобатись. Куди?
Ты чё, дурак, блядь?
Привіт. Тебе ковбасить? Ти мене... І давай тебе вилікую, ходи сюди. Ну ж бо. Е, укольчик в попу. Текс, ем, закрий рот, я з пацієнтом. Ем, доволі. Ну, трішки кров пішла, нічого, зараз принесемо ватки, перекриємо артерії, все буде гаразд. Ладно, пацани, вибачте, я зараз не можу з вами догравати. Мене мама кличе суп їсти, до побачення, я ухожу за вас. Мамо.
Мам, я тут якийсь водоймі застряв, а вона не робиться. Мама, я тобі лізти не буду, сука.
О, мостик, хорошо. Ти що, боїшся їх? Ух ти ж, ні хрена ти. Куда, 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 куда? А, ти, ти в укриття, да? Та не обзивай їх. Як казали, не, зва... не можна зважати ближнього свого, поважати його треба. Сука, ти куди я через тебе провалив? Ти підеш зі мною у музей, чувак. У музей. Ти не хочеш в музей? Ладно, не хочеш, так не хочеш. Хлопці, що мені робити, якщо я не вмію грати? Хулі він мене вбив? Ну, сука, падла. Ти вбив? Хулі ти мене вбив? Ти знаєш, що я? Тихо. Ти знаєш, що я? Я Бетмен. Я сказав, я Бетмен. Ух ти ж! Колобок, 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 котився з боку в бок, колобок, колобок, коло, коло, ой, бля. Колобок саний. Це все на мах був. Ну от скажіть мені, будь ласка, хто це зробив? Хто? Я не розумію, дивіться, такі, такий катаклізм зробити. Це повна жесть. Ем, коротше, чуваки, якщо не дивуйтеся, я людина вогонь, я не горю. Пташечка в небі, лечу, лечу, я як та... Уй. Нормально? Я живий.
Вчіться, діти мої, поки я живий. Ем, це дев'яносто п'ята маршрутка. Ей. Ну й попутного тобі вітра в сраку. Ну хулі мені з ним, я попливаю. Мені треба заспокоїтись. Розслабити всі свої чакри. Випорожнити. А, да, сучка. Ой, я... Ем, я просто хотів муху збити йому з цього. Збоку вона там сиділа. Ну, ну все може бути, могла загризти машину. Ну ви ж, ну ви ж розумієте. О, це якраз машина нормальна, все йде. Поїхали. <laughs> Лох. Ні. Токійський дрифт. Чекай мене. Чекай. Тобі норм, чувак, тобі реально норм. Нормально. Чекай. Чекай. Кого підвести на шару підвезу? Ось ти, дивись, ти не маєш байка, та? Підвеземо, не проблема. Тільки дай часу. Коротше, ти будеш без байка.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.